Ось отак воно виглядає. Скільки тут об'єм, можете побачити. вісімдесят літрів. Майже як акваріум з рибками. Маркіза прийшла. Розмір фігурки та розмір маркізи один в один. Так що ось таку штуку купив.
Буду знімати однією рукою, трохи буде шататися, але пробачте. Ось, коротше, у нас є отакий тазик з полібегами. І він наче у нас вже повинен закінчитися. Да, бо ось у мене наче ось ще полібеги є. І ще десь вони лежать, але треба їх шукати. Бо вони тут не вміщаються, тому я їх морально не клав. Так, ось вони лежать. Давайте передивимося, інвентаризацію проведемо, що у нас є, чого немає. Може, докуплю. І перенесемо ось туди в гігантську коробку. У нас є людина-павук, точніше, Веном, он, Марсохід, он, он та фігня, яку нам Володимир присилав. Бажання це так називається. Minecraft. Nexo Knight. Давайте. Динозаври. Ще динозаври. Потім отакий космічний. Саме цікаве, журнал закрився. Як я тільки почав його купляти, як тільки почав вам показувати, його закрили. Це цирк. Ну що ж. Ось такий. Такий, це важезний пакет. Це легенький. З автівкою такою. Creator, сніговичок. Панда. Бетмен. Це дуже крутий полібег. Ексклюзивна фігурка з великого набору.
Це віпівський пакет хеллоуінський. Так, це у нас Friends з метеликом та квіткою. Hide Inside. Ось такий трохи надрізаний. Піратський віп-пакет. Так, автівочка якась. Потім Friends. З пензликами, ящерками, скейтбордами. Такий ось доісторичний Milky Way Lego. Не пам'ятаю. Потім Ninjago, таке два в одному. Майнкрафт. Марвел. Ніндзяго. Гаррі Поттерський пакетик. Ще віп літній. Віп зимовий. І дупло ось такий. Так, давайте глянемо, що в мене з нового. Так, я цілеспрямовано полібеги не купляв, але все, що попадалося під руку, я забирав. Ось такий полібег Ніндзяго, тут навіть вовчик є, Росомаха. Потім по Соніку такий з бібізяною. Потім новорічний такий полібег. Ну, він божественний, це божественно. По Гаррі Поттеру такий полібег. Так, що тут у нас ще Ніндзяго? Star Wars. Creator. На день народження, святковий якийсь набір. Пінгвін та слоник. Вон гітаристка. Та якийсь імпровізований концерт. Як кроленя он є, навіть можна колонки зробити. Два в одному. Френдс, квіточки якісь. Потім Сіті з дитинчам горили. Вон навіть жаба є маджентовська. Ось такий автомобіль. Speed Champion.
І у нас міньйони. Ось такі. Бачу, люди там, що за тридцять гривень його купляли, цих міньйонів. Ну, у мене в місті таких цін немає, так що я вам трохи заздрю. Так, давайте запаковувати. Ось такий live екшен відос. Так, ну давайте їх так класти, бо щось розставляти я не хочу. Так воно попадає. Ой. Тидин. Тидин. Ну, дуже цікаво. Можна, звісно, це все пришвидшити. Я вже покажу вам фінальну. Давайте так і зробимо. Так, ось я і закінчив. І хочу, згадав вам розповісти, що сумну новину, що полібегів вже не буде з дві тисячі двадцять п'ятого року. Будуть паперові пакетики. Да, ера пішла. Будемо, як воно називається, рятувати довкілля. Ну, правда, ми не особо його і портимо, та й не особо його рятуємо. Але від людей, які відкривають пакетики, викидають, це прям те, що треба. Бачите, слой була вон така коробка, стала ось така, да, Маркіза? Так що ось отак воно все виглядає. Тепер я щасливий власник такої гігантської коробки. Тепер можна набирати полібегів, не боясь, бо щось я боявся, що в мене місця немає. Тепер у мене місце є. Це, це жесть. Ці полібеги ніколи не будуть відкриті. Чи, можливо, відкриєте ви, коли я помру. Так що побачимо. А так, поки в планах немає. Да. Дякую, що подивилися. Пишіть я вашу думку стосовно такої величезної коробки. Да. Бо я думаю, воно того варте. Тепер можна збирати та збирати.